Вітаю, ви дивитеся новини у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Поля у воді, а врожай під загрозою, як аграрії Канівщини проводять посівну під час водопілля.
Чекаємо, поки воно висохне, можливо, щось будемо сіяти також.
37-ма річниця аварії на Чорнобильській АЕС, що пригадують очевидці.
Ніхто не усвідомлював того, що смерть кругом.
Аби придбати автівки для військових, черкаські волонтери збирають гроші у межах проекту «Малюємо перемогу».
Щоб намалювати одну гільзу, йде десь 2 дні.
Поля шести фермерів затопило унаслідок водопілля у селі Хутір-Хмільна на Канівщині, розповіла староста Людмила Птуха. Каже, найбільше дісталося угіддям аграрія Сергія Рибальченка. Наша знімальна група зустрілася із чоловіком, аби дізнатися, як паводок вплинув на посівну та чи вдасться врятувати посіви, які нині стоять у воді.
10 числа був посіяний соняшник, тому зараз ми вже бачимо його рівномірні сходи.
Перші паростки на цьому полі зійшли, бо сюди не дійшла вода, розповідає фермер Сергій Рибальченко. Сусідні ж два, а це 84 гектари, затопило.
Ось по цю лінію на цьому полі було затоплено
2 дні тому, говорить чоловік, тут засіяли підсохлу частину поля.
24 гектара посіяно соняшника, 26 стоїть під водою. Чекаємо, поки воно висохне, можливо, щось будемо сіяти також.
Якщо до червня все висохне, тут висіють сою, якщо пізніше, то гречку. А якщо із гречкою не встигнуть, говорить фермер, то землю залишать під озиму пшеницю на осінь. Усього з 210 гектарів, які він обробляє, затопило 120. Це 70 гектарів підтоплених угідь і 50 озимої пшениці.
Числа 9-10 також підживили пшеничку. Тільки підживили, через 2 дні пішла вода. Але зараз їздимо, наблюдаємо по полях, залишилось міндобриво в землі, трошки вона його ухватила, потемнішала, позеленішала.
Нині вода дещо відійшла, говорить аграрій, та якщо рівень ґрунтових вод не знизиться, у господарстві ризикують втратити врожай.
Це загрожує фузаріоз, може пшеничка почорніть, не набратися колос. Ми не можемо заїхати, внести засоби захисту рослин на пшеницю. Тобто зараз все вогке, мокре, полізуть грибки, будуть болячки. Трактором не залізеш, дрони, на жаль, дуже дорого і ще втрачатися ми не маємо таких фінансів.
У таких же умовах нині озима пшениця і у фермера Олександра Прокопенка.
Було затоплено все від отого лісу, аж можна було допливти до Росі лодкою.
У пана Олександра у воді опинилося 15 гектарів. На трьох із них, каже, озима пшениця загинула остаточно, а врятувати решту наразі не мають змоги.
Ну, пшениця пішла в трубку. Вже давно треба було внести гербіциди, тому що бур'яни ось.
В'їхати, вбити їх вже буде важче.
Якими будуть остаточні збитки від водопілля, обидва фермери кажуть, не знають, як і те, чи буде їм компенсовано втрати. За словами старости села Людмили Птухи, це визначатиме спеціальна комісія.
До того часу, допоки не зійде вода, не буде комісійне обстеження площ і не буде визначено орієнтовно чи точну вартість нанесених збитків, тоді тільки можна говорити про компенсацію.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Поминальним молебнем та покладанням квітів у Черкасах вшанували 37-му річницю аварії на Чорнобильській АЕС. О 10-й ліквідатори, їхні родини та небайдужі містяни зібралися у Соборному парку біля пам'ятного знака. Зі слів голови обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Ольги Янчук, ті події змінили життя багатьох, тож щороку вони приходять сюди, аби згадати цю дату.
Нас розподілили, і ми на той час виставляли 30-кілометрову зону, якої ще не було взагалі. Проїхали, виселяли, спочатку виселяли людей, поїхали із Прип'ять. З Прип'яті вивозили автобуси, супроводжували.
Нам дали ОЗК і противогази, а ми все це лежало в машині, тому що евакуація тільки була з 4 травня 30-кілометрової зони. А до цього у нас був такий, як говориться, ну, але ж вже декілька чоловік наших немає.
Навіть після 37 років Чорнобиля біль ніяк не згасає, тому що ми сьогодні в першу чергу пам'ятаємо тих, хто в 1986 році, ризикуючи життям і здоров'ям, захистили не тільки нашу рідну Україну, а захистили планету Земля. Коли маленькими відселялися, евакуювалися наші діти, сьогодні вони виросли, і більшість із них сьогодні захищають нашу рідну країну на фронті.
Нагадаю, аварія на Чорнобильській АЕС сталася у ніч на 26 квітня 1986 року. Під час проведення проектних випробувань стався вибух. Він повністю зруйнував четвертий реактор станції. У довкілля потрапили радіоактивні речовини. Усі, хто жив у Прип'яті, Чорнобилі та інших населених пунктах у радіусі 30 кілометрів евакуювали. Основну частину робіт виконали у 86-87 роках. У них брали участь 240 тисяч осіб. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки – 600 тисяч осіб. Аби людство більше не знало, що таке смертоносна радіація, мріє черкащанин Володимир П'ятов. Після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції він входив до групи контролю аварійної зони. Говорить, працювали без спеціальних засобів захисту. Спогадами чоловік поділився із нашою Тетяною Ревою.
Треба дивитися за тим, щоб не було цих мозолів, От, щоб воно не забирало соків дерева.
Дома Володимир П'ятов тепер буває рідко.
Я вдома гість. Я вже говорив так, що треба поставити фотографію на столі, щоб онуки і діти не забули, як я вигляджу.
Постійно на службі разом з синами та донькою форму, каже, носить ось уже півстоліття, як і в 86-му. Тоді він службовець спецпідрозділу.
Коли ми тільки приїхали туди, ну, картина доволі страшна. Тому що все було в таких сіро-чорних тонах, все було засипане такою фактично не золою, а щось середнє між кіптявою і сірою масою. Дерева були якісь такі пожухлі повністю. Таке враження було, що смерть просто гуляє.
Завдання для групи, говорить, були специфічними.
Було багато слухів, що це була, ну, вплоть до того, що це не просто була аварія, а це була диверсія свого роду. Ну, ми виконували частково задачі, які б або підтвердили, або, скажімо, не підтвердились. Ну, ця інформація, вона не підтвердилась.
Кількість радіації, яка просочувала повітря у перші дні після аварії, годі було й уявити.
Люди гуляли, діти гуляли. От, і ніхто не усвідомлював того, що смерть кругом. В червні 87-го року в мене був вже перший приступ.
Фото тих подій небагато. Ось ця чорно-біла. Тут добре видно обличчя, вони не стерлися, як і підписи та пам'ять про цих людей, говорить Володимир Васильович.
Група особового контролю. Це наш командир групи. Тут є старшина, тут є медик, тут є радіорозвідник.
Втім, сьогодні про ті події розповісти можуть лише двоє.
Фактично двоє тільки живих. От я і Вася, все. Живі свідки, ті, що робили все своїми руками. Не було в нас ні засобів, нічого. Була медична маска, ліпісток, і був брезентовий фартух такий, ну, резинові перчатки протиелектричні. У нас перший, хто від цього загинув, ви не повірите, це повар. Він перший вихватив радіацію, у нього перша пішла горлом кров, носом, вухами. Ми його відправили додому і протягнув він не більше 4 місяців після цього.
Є у Володимира П'ятова і така коробка, заповнена вщент нагородами.
Це ветеран розвідки. Друга є нагорода ветеран спецоперації «Шторм-333».
Військовій справі чоловік присвятив усе життя. Захищає країну і тепер. Має 6 дітей. Говорить, допомагає поезія, яку пише сам, віра та робота в садку.
Треба дивитися за кожною гілкою.
Сьогодні ж має бажання.
Колись діди говорили нашим батькам, не знаєте, що таке війна. Зараз мої сини воюють, то те ж саме я можу сказати любому і кожному. Не знаєте, що таке ядерний розлім.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
88 пунктів щеплення та 14 центрів вакцинації нині діє в області у межах тижня імунізації, який стартував 24 квітня. Про це на брифінгу розповіла начальниця управління охорони здоров'я Черкащини Антоніна Уманець. За її словами, аби збільшити кількість імунізованих людей, працюватимуть мобільні бригади. Вони безоплатно за заявками пацієнтів виїжджатимуть у віддалені населені пункти.
Мобільні наші пункти, про які я зараз говорю, 6 їх у нас. Зараз ми хочемо охопити все населення, внутрішньо переміщені особи, які проживають в місцях компактного проживання. Все інше буде додатково узгоджений графік. Україна на даний час гарантує своїм громадянам щеплення проти 10 інфекційних хвороб, а саме це гепатит Б, туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, гемофільна інфекція, кір та краснуха і епідемічний паротит. Ці всі щеплення внесені до національного календаря і отримати їх можуть наші громадяни безоплатно у сімейного лікаря або педіатра.
За останній рік до поліклінічного відділення перинатального центру звернулося 12 тисяч пацієнтів. 18% звернень стосувалося безпліддя. Це втричі менше, ніж за відповідний період попереднього року. Звернень поменшало не тому, що люди стали здоровішими, а тому, що ці проблеми відійшли на другий план через повномасштабне вторгнення, розповідає завідувачка відділення Ірина Афійчук. Нині, говорить, проблеми з репродуктивним здоров'ям однаково стосуються як жінок, так і чоловіків. Більше Марія Гаврилян розповість.
Ти годуєш груддю зараз?
Ні, груддю не годую, бо молоко пропало.
Харків'янка Катерина попросила не показувати своє обличчя. Жінка розповідає, що дуже довго з чоловіком мріяли про другу дитину, проте ніяк не вдавалося завагітніти. Диво сталося незадовго до початку повномасштабної. Про вагітність дізналася за кордоном.
Дуже було важко, постійні сльози, істерики. Я не знала, що робити. Для мене це був шок, але якось впорались.
Через декілька місяців, говорить, повернулася до України не у рідний Харків, а до Черкас. Тут впоратися зі стресом допомогли лікарі. І півроку тому Катерина народила здорову дівчинку. Завідувачка поліклінічного відділення перинатального центру Ірина Афійчук говорить, проблеми з репродуктивним здоров'ям щороку більше. Це світова тенденція. Одним із вагомих чинників, які впливають на цю статистику в Україні, за словами лікарки, є стрес, викликаний війною.
Багатьох жінок взагалі пропадають менструації. З одної сторони, це як захисна реакція. Якщо менструація пропадає, немає овуляції, звісно, це впливає на можливість завагітніти. Понятно, що це веде до безпліддя, але це вже Форма вже друга безпліддя – це форма на фоні стресу, тобто убрати стрес, пролікуватися, і тоді функція поступово восстановиться.
Перш ніж призначати тривале і дороговартісне гормональне лікування, каже Ірина Афійчук, пацієнток із подібними розладами направляють до психолога.
Ми використовуємо різні методики, вправи для того, щоб нейтралізувати цей стрес і для того, щоб і жінка, і чоловік себе максимально комфортно могли почувати, наскільки це можливо.
Проблеми із зачаттям, наголошує психологиня, не є суто жіночою. Репродуктивні проблеми у пари можуть бути в обох – як фізіологічні, так і психологічні. І коли такій родині врешті вдається завагітніти, то про психоемоційний стан треба дбати ще завзятіше, говорить лікарка.
Вагітність нам дається не так часто. Да? Ми, можливо, вперше і востаннє будемо народжувати. І треба користуватися цим моментом, треба полюбити себе, треба відчути цей стан. Інші всі життєві обставини десь відкласти на другий план. Зрозуміти, що я в себе і в мене ось ця дітка. Як би це зараз не егоїстично трішки звучало.
Марія Гаврилян, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.
200 тисяч гривень на проєкті «Малюємо перемогу» зібрали черкаські волонтери для військових. Під час проєкту організатори продавали контейнери для танкових снарядів із зображеними українськими орнаментами, розповів співорганізатор акції та волонтер Олексій Святенко. Проєкт діє від початку року і у планах зібрати 1 мільйон 600 тисяч гривень. На ці кошти хочуть придбати 5 автомобілів для військових.
Дуже багато художників погодилися цей проект на постійній основі робити, щоб надалі реалізовувати в різних куточках світу. Вже зацікавлення є із Канади, із Америки. Суть проекту в тому, щоб допомогти нашим захисникам, зокрема і одному з найкращих підрозділів ЗСУ Черкаської бригади мінометці, придбати 5 автомобілів.
Я переношу дерево життя з рушника, який було знайдено на Городищині. Щоб намалювати одну гільзу, йде десь 2 дні. Її спочатку потрібно вимити від бруду, щоб фарба гарно лягла, потім погрунтувати білою фарбою. Потрібно допомагати хлопцям, які зараз захищають нашу країну. Включилася з самого початку цього проекту, намалювала вже 6 гільз разом із цією.
На цю мить у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе та тих, хто поруч, і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.